Це підтримка малого, середнього, великого бізнесу. Є багато програм, які дозволяють розширювати, створювати бізнес.
На сьогодні за двадцять четвертий рік у нас шістдесят сім грантоотримувачів, з яких вже профінансовано більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Також хотів би відмітити, що Уманська філія Черкаської обласної служби зайнятості посідає лідируючу позицію в нашій програмі облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
У двадцять четвертому році зведений бюджет області, тобто і громад, і обласний бюджет, зріс на понад двадцять відсотків. Це саме завдяки тому, що в тому числі реалізуються такі інструменти підтримки з боку держави. І друге, що наші люди найсильніші люди в світі.
Я пишаюся тим, що в нас багато підприємств є, про які з гордістю можна говорити не тільки в Умані і не тільки в Україні, а й за межами України.
Шановні представники малого та середнього бізнесу, а також ті, хто хочуть започаткувати власну справу, запрошуємо вас в офіс «Зроблено в Україні» для отримання консультацій та написання бізнес-плану для отримання гранту на розвиток та розширення свого власного бізнесу.